Hello! Я знаю, що у вас є декілька питань до мене і до того, чим я зараз тут, мать вашу, займаюсь. Ну, але так, тепер у мене є live-канал. І ми з вами тепер настільки подружки, що вам доведеться дивитися за тим, як я фарбуюсь. А фарбуюсь чим? Ха, рябіною. Ну що ж, а тепер прийшов час поговорити про те, чому я взагалі знущаюсь над своїм волоссям. Я думаю, що ви можете побачити його стан. Він жахливий, ну але sorry, ця дівчинка знущається над своїм волоссям вже 5 років свого життя. І в принципі, ну немає нічого дивного в тому, що йому дуже bad. І насправді, якби крайній рік я ходила до салону і фарбувалась у салоні. Тобто, так, воно вмирало не від моїх рук. Ну, трошки від моїх, звісно, адже я самостійно виходила з чорного в білий, але то інша історія. Якби скоро новий рік, а я думаю, що всі ми знаємо золоте правило нового року. Грошей немає, тому мені трошечки шкода віддавати 3000 за салон. А ще фарбувати самій цікавіше.
2 hours later.
Блін, що з цього вийде? Ребята, ребята! Так ось. Так як я вирішила фарбуватись сама, то треба було і обрати якби жертву, те, чим я буду фарбуватись. І коли прийшла я в магазин, я зрозуміла, що у них якби невеликий взагалі вибір фарби. Тому, ну, якби, добрий ранок. Це дуже боляче, я знаю, що, можливо, моє волосся випаде після того, як я, вибачте мене, пофарбуюсь клятою рябіною. Рябіною, guys. Рябіна — це найжахливіше, що ставалося з моїм волоссям коли-небудь. Ну, але sorry, ну, тут написано, що воно дасть мені ефект ламінування. А я вірю фарбі, точніше тоніці, за 38 гривень. Це у нас 83-й відтінок, горіховий. Вам видно, дівчата, вам видно чи ні? Ну і коротше, якось так. Будемо пробувати, будемо робити. Тут дуже легка інструкція, я вже все прочитала, тому що ну давайте я хоча б буду використовувати інструкцію перед тим, як вбити своє волосся, да? Да? Чи ні? Ось, і тут все просто. Для початку вам потрібно вимити ваше волосся, підсушити рушником, щоб воно було просто вологе. Але, ну, я, ну, не така людинка, яка буде дотримуватись всіх правил. Тому я просто зараз зволожу його, щоб воно було вологе, бо нащо мити волосся два рази, скажіть мені, це бред. Давайте я хоча б буду використовувати інструкцію. Так, далі потрібно нанести повністю ось цю масочку на наше повністю волосечко мокре. Далі ми повинні розчесати повністю наше волосся, потримати 30 хвилин і вуаля, ми красуні. Ви готові? Я ні. Так, ну для початку ми його розчісуємо і потім переходимо до зволоження. Я, коротше, не знайшла чим зволожити, тому я просто налию от сюди води і буде ляля. Дякую тобі, боді лотіон.
Коротше, пряме включення, я знайшла якусь другу баночку. Все, надо, блін, без реклами. У мене 10 підписників, ще дізнаються, чим я користуюсь, а мені ніхто не платив. <laughs> Ладно. О, я не знаю, що то є, але я сюди набрала просто звичайної води, по ідеї має бути ок. Ну, якщо не має бути ок, то сумно. Але якщо ок, то ок. Боже, я просто схожа на сутулу собаку тепер. Вибачте, я сподіваюся, ви на мене не ображаєтесь за те, що я тепер схожа на сутулу собаку. Фу, чому таке огидне? Це просто вода. Коротше, все. Отака я сутула собака, чуть-чуть. Чуть-чуть, ага. І тепер ми, в принципі, можемо займатися, ну, основним, якби. Не спостерігати за тим, що в мене на фоні б'ються коти, а наносити сам бальзам, цей тонік і все таке. Ну, це взагалі експерименти, блін. Не те, щоб перші, і не те, щоб останні. В комплекті за 38 гривень у нас навіть є рукавички. Я зараз подумала, що взагалі-то його треба було б кудись так налити, типа, не можна просто... А з іншого боку, а хто мені заборонить, да? Просто на ручку собі видавлюємо і все. І погнали. Ну, колір, конечно, конечно, да, прикольно. Ну, давайте. Що вже поробиш? Таке вже життя у нас бентежне. Важко. О, як вона смачно пахне. Йо-майо! Жарти жартами, а воно пахне шоколадом. О, чуєте, за 38 гривень пахнути шоколадом, я вважаю, це не найгірша взагалі доля, яка спіткала людину в цьому всесвіті. Я не впевнена, що потрібно наносити так. Я взагалі не впевнена, що я зараз роблю. Я вже засрала собі лоба, ну то не страшно. В салоні воно відбувається все не так. Ну, знаєте, вона типа не наносить мені руками, отак просто по голові. І воно в мене не лягало п'ятнами. А судячи з того, як я зараз наношу оцю всю бадягу, воно в мене ляже не те, що п'ятнами, воно в мене ляже одним п'ятном. Ну, не розстраюся. Ну, але ви ж будете мене любити навіть з поганим кольором волосся, правда? Ну, я маю надію, що так, бо я ж вас люблю, навіть якщо у вас поганий колір волосся. Ну, а ви любіть мене. В принципі, якщо що, на камері його видно не буде. І взагалі, якщо що, то воно вимивається легко. <laughs> Привіт! Тобі теж пахне шоколадом? Людинки, котинки теж пахне шоколадом. Коротше, якось так. Я взагалі не впевнена, що з цього вийде. У мене закінчився вже тонік. Ну, давайте ще, ну, дістанемо залишки. Ой, блін. Ой.
Ви заважаєте робочому процесу серйозної людинки. Алло. Ой, зараз скажу, що я вкрала слово у однієї блогерки, да? Людинка у нас запатентована в українському ютубі чи ні? Все. Коротше, мені набридло. Якщо воно мало зафарбуватись, то воно зафарбувалось. А якщо воно не мало зафарбуватись, то воно не мало зафарбуватись. Ну, якось так воно зараз виглядає. Мені трошки потрапило на лоба, ну я отак пальчиком чик-чик і все. І наступний наш етап — це повністю розчесати наше волосся і потримати його 30 хвилин. Ну, тримати 30 хвилин з вами я не буду, але, ну, розчішу перед вами. Взагалі, в салоні це для мене найболючіша процедура, тому що, ну, вона розчішує, мені неприємно, мені, типу, больно, а всім все одно, як мені там. А коли ти чешеш сама собі, тобі не больно, бо ти звикла робити собі боляче. Згадай свого колишнього, як думаєш, ти звикла робити собі боляче чи ні? Якщо чесно, виглядає капець як темно. Ну, але я маю надію, що воно все змиється. Да? Неприємно, але потрібно. Все, погнали ждати. Так, ну що, друзі, насправді я вже потримала 30 хвилин і перетримала чуть-чуть, тому я дуже швиденько біжу змивати, але насправді ось відтінок, який є тут, мені подобається. Не знаю, як вам, а мені дуже навіть подобається. Тому я швиденько біжу змивати і будемо показувати вам, сушитись і робити якісь висновки. А може і не робити. Наші висновки на цьому каналі, я вас прошу. Я помила волосся, ви скажете, боже, що за огромний рушник. Я скажу, маю право, це єдиний рушник, який мені не шкода. І що я вам можу розказати? Я дуже сильно переживаю, щоб він не віддав рижим відтінком. Я ще не бачила, що у мене там в голові. Я навіть коли мила волосся, я не дивилась на нього, я дивилась в інший бік, ви розумієте? І я реально старалась, щоб це зараз було для мене ефектом вау. Але отут я бачу щось дуже темне, і мене це прям напрягає. Якщо вийде щось прикольне, і ви раптом почнете повторювати, блін, за мною мої 10 глядачів, я на вас дуже ображусь. Не повторюйте нічого. А якщо повторюєте, то не кажіть, що це через мене. Бо якщо, не дай Бог, ви зіпсуєте волосся, то, ну, оце невбиваєме, ви розумієте? Воно 5 років вже страждає, тому воно не боїться якоїсь тоніки від Рябіни. А якщо у вас адекватне волосся з хорошої сім'ї, то не варто псувати його оцими тоніками дешевими. І що? По-перше, я левеня. По-друге, на мокре волосся нічого не видно. Ну, але риже чи ні? Головне, щоб не риже. Ну, здається, воно просто трошечки затемнило мені. Блін, ребята, ребята.
Здається, трошечки просто затемнило мені кінці мої. Ну, зараз я на мокре волосся я зазвичай не розчісую, але, як бачите, в цьому випадку це треба зробити. Ну, головне, що начебто не дало нічого рижого. Але не те, щоб щось змінилось. Мені здається, що я зараз його висушу, і воно взагалі нічого не дасть мені. Та-дам! Чуда якогось сильного не трапилось, і якийсь прям супер вау відтінок я не отримала, але я отримала доволі непоганий такий русий, правда, трошечки все-таки видно цей перехід між корнем і іншою частиною волосся, але це тоніка, і що я вимагаю від неї якоїсь там дії фарбу. Тому я особисто задоволена. Я не знаю, як вам, але мені здається, що, ну, типа, непогано. Можливо, відос вийшов трошки скучним, тому що немає вау-ефекту перевтілення, ну, але можете порівняти, типа, до та після. Я б не скажу, що моє волосся якось змінилося в структурі, воно яке було, таке і є. Тому мій тонік від Рябіни рекомендаціон. Якщо ваше волосся вмре, я не винна. Моє, як бачите, живе і отримало, в принципі, непоганий такий собі відтінок навіть без рижого подтекста. Коротше, друзі, а тепер, якщо серйозно, я завела цей канал для коротеньких розважальних відео, і концепція буде, в принципі, ось така. Тому, якщо вам подобається щось таке смішне під, не знаю, вашу мівінку, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і підтримуйте український контент, який буває і отаким крінжовим.